Тернопільський міськрайонний суд обрав запобіжний захід для водія туристичного автобуса, який потрапив в Д Т П дев'ятнадцятого лютого і внаслідок цього загинуло троє людей. Чоловіка затримали вже після аварії. Йому повідомили про підозру у, зокрема, порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб.
Зокрема, Оберняк обґрунтовано підозрюється в тому, що дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року біля двадцять другої години двадцять хвилин, керуючи автобусом, який належить йому на праві власності «Неоплан», і в межах населеного пункту Хмелівка Тернопільського району, наближаючись до села Стара Брикуля, на ділянці із заокругленням дороги не обрав такі безпечні прийоми керування вказаним транспортним засобом, що допустив його з'їзд та перекидання автобуса.
На момент аварії в салоні транспортного засобу було тридцять дев'ять пасажирів. Унаслідок Д Т П троє людей загинуло та ще четверо отримали травми. Прокурорка розповіла, що усі пасажири – це працівники та стажери однієї з компаній Тернополя. Вони їздили на відпочинок в Буковель, а в суботу, дев'ятнадцятого лютого, саме поверталися додому.
Організував групу осіб для поїздки в Буковель. Перебували тут його колеги по компанії та стажери компанії, які працювали або вчилися на ай ті-технологіях.
В аварії загинуло троє хлопців. Вони стажувалися і працювали в компанії, а водночас були студентами Західноукраїнського національного університету. Це двадцятиоднорічний Олег Рачук, двадцятитрирічний Олег Максимів та двадцятидворічний Мар'ян Мисак. На суді обвинувачений водій звернувся до рідних та батьків хлопців і попросив в них пробачення.
Я як батько розумію всю, навіть не можу собі уявити ту всю біль, яку вони зараз переживають, біль втрати синів. Мені важко говорити. Я розумію, що я мав їх довести живими і здоровими, але не зміг цього. Я волів би там лишитися замість них, тільки щоб вони були живі.
За словами адвоката, підозра його обвинуваченого ще не доведена, бракує висновків експертиз.
Єдиним доказом, який може стверджувати про наявність вини особи у вчиненні дорожньо-транспортної пригоди, є висновок автотехнічної експертизи, яка станом на даний час не проведена. Тому стверджувати про обґрунтованість підозри в зазначеному факті я не можу ні стверджувати, ні заперечувати, допоки не буде проведено зазначену експертизу.
Після наради суддя оголосив запобіжний захід – шістдесят діб арешту із можливістю внесення застави.
Застосувати відносно підозрюваного <clears throat> Берняка, затриманого в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України двадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном до двох місяців, тобто нуль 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 хвилин дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Визначити підозрюваному Берняку заставу у розмірі ста п'ятдесяти прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить чотириста дві тисячі шістсот гривень.
Захисник водія зазначив, що подаватиме апеляційну скаргу і оскаржуватиме такий запобіжний захід.
Станом на даний час судом оголошено вступну та резолютивну частину ухвали. Після того, коли буде отриманий повний текст ухвали, буде вирішуватися питання про можливість апеляційного оскарження.
Оскаржуватимуть запобіжний захід і через те, що суддя у цій справі призначив розмір застави, який майже в два рази перевищує максимальний розмір, визначений законодавством. А таких коштів у сім'ї немає.